Я стала фотографом всупереч волі батьків, через це вони від мене зреклися, а моя кузіна розкрила, що я заробляю шестизначні суми, і тепер вони вимагають сто тисяч доларів компенсації. Та riдають. Привіт, мені вісім років, я жінка, та останні шість років я працюю фотографом моди. Фотографія завжди була моєю пристрастю, тому я вирішила не навчатися в коледжі та подати заявки на стажування до різних відомих фотографів. Я отримала одну одразу після школи. Моє перше стажування було не у суперуспішного фотографа, і майже ніхто в бізнесі нічого не знав про нього, але я була рада працювати з ним. Поступово я почала асистувати іншим фотографам, спостерігаючи за їх роботою. Чим більше часу я проводила на зйомках, тим більше я вчилася і ставала впевненішою у своїй роботі. Нарешті, у двадцять два роки я отримала свою першу самостійну зйомку, і з того часу я не оглядалась назад. У мене справи йдуть досить добре, і в останні кілька років я стабільно заробляю шестизначні суми кожен рік. Це величезне досягнення, але, на жаль, моя сім'я не знає про мої здобутки і досі вважає, що я ні на що не здатна як фотограф. Моя робота буквально відбувається за кадром, і ми, очевидно, не так відомі, як моделі, з якими ми працюємо. Люди в індустрії знають нас, але якщо ми не дуже популярні, більшість інших людей навіть не знають наші імена. Я думаю, що поки що не досягла цього рівня. Напевно, це тому, що щоразу, як я приїжджаю додому, мої батьки обов'язково нагадують мені, що мій брат набагато успішніший за мене в його молодому віці, і що я повинна займатися чимось більш шанованим замість того, щоб витрачати свій час та енергію на фотографію. Мої батьки ніколи не були задоволені мною, і для них мій брат завжди був генієм сім'ї, він був на два роки молодше за мене, і коли ми вчилися в школі, він завжди був кращим у навчанні і був відмінником. Я ж більше цікавилася такими речами, як спів, театр і навіть спорт, але навчання ніколи по-справжньому не була моєю сильною стороною, тому я була досить посереднім в навчанні, і мої батьки постійно порівнювали мене з моїм братом, який був молодший за мене, але при цьому досяг значно більших успіхів, і казали, що я повинна старатися відповідати встановленим стандартам. Це було постійне суперництво, я часто сварилася з ними через це, поки не зрозуміла, що немає сенсу, вони ніколи не оцінять мене. Тому я почала їх ігнорувати. Мої стосунки з батьками завжди були натягнутими, але після школи, коли я вирішила, що поступатиму в коледж і спробую себе у модній фотографії, мої батьки просто розлютилися. Ми сперечалися про це місяцями, і нарешті вони сказали мені, що якщо я вирішу присвятити своє життя цьому, а не отримати університетський диплом, вони ніколи мені цього не пробачать і не матимуть зі мною нічого спільного. Я не дозволила цьому зупинити себе.
Тому що знала, що мої відносини з батьками не є для мене пріоритетом, принаймні в той час я хотіла стати фотографом моди, саме цим я займалася все своє життя. Протягом декількох років вони були дуже засмучені через мене і навіть не розмовляли зі мною. Це було досить важко для мене, так як я була ще досить молода, тому мені доводилося покладатися на допомогу інших членів сім'ї. Допомога, яка мені була потрібна, в основному була фінансовою, так як до цього я працювала лише на неповний робочий день влітку, і все. Це були всі мої гроші, яких було занадто мало, щоб дозволити собі жити самостійно у новому місті. А оскільки я була стажером на той час, мені також не платили багато. Тому мені відчайдушно потрібні були люди, які могли б мені допомогти. На щастя, моя тітка, старша сестра мого батька, часто надсилала мені все необхідне, щоб покрити мої витрати. Її дочка і я завжди були чудовими друзями і, звичайно, вона завжди ставилася до мене з теплотою. Але навіть тоді я все одно іноді почувала себе досить самотньо, так як у мене не було підтримки сім'ї, а мої батьки та брат почали поводити себе так, ніби мене ніколи й не існувало. Моя тітка ніколи не говорила моєму батьку, що вона допомагає мені грошима, тому що тоді це призвело б до суперечок між ними, оскільки він безперечно звинуватив би її в спробі підштовхнути мене на неправильний шлях. Але моя тітка тримала мене в курсі того, як мої батьки ставляться до мого рішення, тому що кожного разу, коли вони зустрічалися, вона говорила з ними про мене, і в більшості випадків їх реакція все ще була негативною, і вони швидко змінювали тему, що було досить бентежно для мене, але потім в один прекрасний рік вони раптом наполягли на тому, щоб я повернулася додому на свята, щоб ми могли відновити наші відносини. Я, зрештою, повернулася додому того року, щоб дати нашим відносинам другий шанс. Я чекала якогось дійсно емоційного воз'єднання, але пізніше вони досить звичайно поставилися до всієї цієї ситуації. Щодо того факту, що він підтримує наших батьків самостійно протягом кількох останніх років, це справді не моя вина, тому що я пропонувала, але потім вони відкинули мене, і я пам'ятала це, тому що саме це змусило мене викреслити їх зі свого життя. І досі вони також не сильно постраждали від цього. Але раптом, коли вони тепер знають, скільки я заробляю, вони хочуть, щоб я компенсувала їм це, хоча вони навіть не вибачилися переді мною. Це справді несправедливо та егоїстично з їхнього боку, і я не відчуваю необхідності миритися з цим. Після надсилання цього повідомлення я вирішила, що більше не хочу з ними розмовляти, тому заблокувала і його. З того часу я не отримувала від них жодних повідомлень особисто, але моя тітка зв'язалася зі мною і сказала, що в тому повідомленні, оскільки я згадала, що моя тітка була поряд зі мною, коли моїх батьків не було поруч, мій брат, певно, передав це повідомлення моєму батькові, саме так він дізнався, що моя тітка підтримувала мене на початку, і, як ми й очікували, він втратив розсуд через це і звинувачує мою тітку в тому, що вона збила мене з вірного шляху.
Він вважає, що якби моя тітка ніколи не підтримувала мене та говорила мені повернутися до моїх батьків жити за їх правилам, я б ніколи не поїхала так далеко від них, і наші відносини були б набагато краще. Буквально не розумію, чому вони так думають, тому що на майот насправді, якби тітка не допомагала мені, я б все одно знайшла якийсь інший спосіб здійснити свої мрії, але я б не відмовилася від них. І якби я не змогла стати фотографом, я б не заробляла стільки грошей і не досягла б успіху в роботі, котру я так люблю. Тоді я би завжди ображалася на своїх батьків за те, що вони ніколи не дозволяли мені зробити те, що я хочу зробити зі своїм життям. І я не розумію, чому вони думають, що це покращить наші відносини. Я думаю, що це зробило б їх набагато гіршим, але я думаю, їм просто потрібен цап відбувайло, якого можна звинувачувати у всьому цьому, і це моя тітка. Вони пишуть їй без зупинки і кажуть, що якби вона була гарною сестрою, вона б сказала мені повернутися додому до моїх батьків, а не заохочувала мою поведінку, і що вона є причиною того, що я зараз веду себе так, бо моя погана поведінка, мабуть, завжди винагороджувалась. Вони навіть втягнули в це мою кузину і сказали, що дивно, що власна дочка моєї тітки виявилася такою грубою та нетактовною, оскільки їй явно не можна довіряти виховання дітей, все через те, як моя кузина висміяла їх на своїй вечірці. Загалом мої батьки зараз просто збожеволіли, і хоча моя тітка заблокувала їх, вона впевнена, що вони не збираються відпускати це, тому що вони просто хочуть влаштувати з цього величезний скандал і вдавати себе жертвами ситуації, яку самі і створили. І навіть після всього цього, якщо брат все ще вважає, що йому слід стати на бік наших батьків, то мені справді нема чого йому сказати. Я думаю, що мала це передбачати, тому що хоча він ніколи не ставився погано до мене, він ніколи і не виступав проти цього, тому, можливо, це не так вже й дивно. Моя мати сказала мені, що вони вирішили зв'язатися зі мною, бо було абсолютно ясно, що я не збираюся змінювати свою думку, і вони не хотіли, щоб їх сприймали як батьків, які не підтримують мрії та амбіції своїх дітей, тому що це виглядало би погано. Тоді я зрозуміла, що вони зв'язалися зі мною тільки тому, що хотіли зберегти свою репутацію, а не тому, що прийняли моє рішення. Я була дуже розчарована, але вирішила підтримувати з ними зв'язок, тому що вірила, що зрештою зможу їх змусити змінити свою думку про мене. Я тримала їх у курсі всіх своїх досягнень та успіхів за останні пару років, але навіть тоді ніколи не відчувала, що вони пишаються мною так само, як і моїм братом. Мій брат закінчив університет по спеціальності бізнес-менеджеринг і почав працювати з другом мого батька.
Він теж непогано заробляє, і мої батьки постійно хваляться тим, як мій брат почав підтримувати їх фінансово, як тільки почав заробляти. Не те, щоб я сама не пропонувала їм фінансову допомогу, але вони самі відмовилися прийняти мою допомогу через мою нетрадиційну кар'єру, кажучи, що їм незручно брати гроші у мене, тому що вони не впевнені, чи зможу я сама вести комфортне життя без них. Я точно знала, що це не через щиру турботу. Вони просто намагалися ще раз нагадати мені, що вони воліли б розраховувати на мого брата, а не на мене, тому що вони не думали, що я достатньо добре впораюся сама, та що б я не робила, я просто ніколи не буду досить хороша для них. Навіть коли я намагаюся сказати їм, що зі мною все буде в порядку і що я зможу їх підтримати, вони відмовляються мені вірити і віддають перевагу покластися на мого брата. І справа навіть не в тому, що вони не можуть обійтися без допомоги. Наступні кілька років після пандемії їм було важко триматися на плаву у фінансовому плані, тому що кафе, яким вони керували, погано працювало. Вони вже втратили багато грошей під час пандемії та близько два років тому їм довелося закритися і рано піти на пенсію. Ось тоді мій брат почав підтримувати їх, а вони відмовилися приймати мою допомогу, і це було дійсно образливо. Тому після цього я навіть не наполягала на підтримці з ними зв'язку. Ми зустрічалися лише на сімейних заходах, і там я була настільки ввічлива, наскільки це можливо, але на цьому все. Я також перестала їздити додому на свята, бо знала, що якщо навіть я приїду, вони не оцінять мене. Вони просто використали б це як можливість відчитати мене і висміяти, а мені більше не потрібна така негативність у моєму житті. Я просто втомилася. Мої стосунки з ними значно погіршились з того часу, і зараз ми майже не спілкуємося. Дуже мало ХТО із сім'ї знають про мої почуття з цього приводу, тому що я не люблю про це говорити. І одна з них – моя кузина, яка нещодавно вийшла заміж. Кілька днів тому вона влаштувала вечірку з нагоди заручин і, звичайно ж, туди були запрошені мої батьки, як і я, але я не змогла там бути присутньою. Отже, в мою відсутність моя кузина поговорила з моїми батьками, що змусило їх зателефонувати мені через багато років. Перш ніж поговорити про те, що сталося під час телефонної розмови з батьками, я маю розповісти, що сказала мені моя кузина після розмови з батьками. Я одразу ж зателефонувала своїй кузині, щоб поговорити з нею про це, і вона сказала мені, що на вечірці з нагоди заручин мої батьки хвалилися тим, як мій брат отримав величезне підвищення на роботі, тепер він буде заробляти майже вдвічі більше, ніж раніше. Я не знаю, чи це правда, чи вони просто перебільшили, але моя кузина сказала мені, що це діяло їй на нерви, тому що вони не тільки влаштовували всю цю вечірку навколо себе, але й повністю ігнорували той факт, що у них є ще одна дитина, яка добилася в житті такого ж успіху, якщо не більше. Вона знала, що незалежно від того, як сильно я прикидуюсь, що мої стосунки з батьками не впливають на мене, це очевидно впливає.
Я хотіла, щоб вони пишалися мною, і хоча я багато чого досягла, здавалося, що я ніколи не зможу зробити достатньо, і це дуже засмучувало мене. Вона знала це, тому вирішила поставити моїх батьків на місце і заступитися за мене. Поки вони вихвалялися моїм братом, моя кузина вирішила згадати, як здорово, що тепер у них двоє дітей, які заробляють шестизначні суми на рік. Очевидно, мої батьки були досить шоковані цим, тому що останні кілька років вони не спромоглися підтримувати зі мною зв'язок, і я ніколи не казала їм, скільки грошей я заробляю, тому що не вважала це необхідним. Після того, як вона кинула цю бомбу, моя кузина нічого не додала до цього, а наступного дня мої батьки вирішили зателефонувати мені, щоб спитати про це. Звичайно, коли вони подзвонили мені, я була досить здивована, а коли вони запитали мене, чи дійсно я заробляю шість нулів на рік, і чи заробляла я такі гроші раніше протягом кількох років, я вирішила сказати їм правду, тому що думала, що вони нарешті дзвонять, щоб привітати мене та сказати, як вони пишаються мною. Це було досить безглуздо і утопічно з моєї сторони, тому що як тільки я їм це сказала, вони сказали мені, що не можуть повірити, що вони чинили тиск на мого брата, щоб він допомагав їм фінансово протягом останніх кількох років, особливо коли я так добре себе відчувала. У них була нахабність образитись на мене і сказати, що я повинна була сказати їм, скільки я заробляю, щоб вони могли зробити усвідомлений вибір про те, який із дітей має допомагати їм фінансово. Я була дійсно приголомшена, тому що це була не та реакція, на яку я чекала, хоча, оглядаючись назад, це саме та реакція, яку я повинна була очікувати. І якщо вас все ще не шокувало їх наглість, тоді дозвольте мені розповісти дещо, що сталося після цього. Коли я нічого не сказала, мої батьки почали говорити мені, що вони чинили великий тиск на мого брата, і в нього не було можливості накопичити достатньо грошей для себе і свого майбутнього, тому що він був зайнятий підтримкою своїх батьків. Цього не було в моєму випадку, і тепер вони хотіли, щоб я заплатила сто тисяч як компенсацію, тому що вони були моїми батьками, і мені теж треба було розділити відповідальність мого брата. Вони примусили мене звучати так, ніби я взагалі ніколи не пропонувала їм допомогу, начебто я до сих пір ухилялася від відповідальності, хоча насправді це були вони, ті хай Т О відкинув мою пропозицію на початку. Я подумала про цю ситуацію і просто розсміялася над ними, перш ніж повісити трубку. Я справді не могла придумати жодної іншої реакції, крім сміху, тому що це було безглуздо думати, що вони дійсно очікували, що я погоджуся з їх умовами. Після цього я говорила зі своєю кузиною, щоб дізнатися правду, і з того часу я активно уникаю їх. Я вже заблокувала їх після телефонного дзвінка, але потім вони почали писати мені з іншого номера, і я його заблокувала також. У всіх їхніх повідомленнях просто говориться, що це було не круто з моєї сторони приховувати, скільки я заробляю, і якби вони про це знали на початку, ніколи б не попросили мого брата про допомогу і замість цього прийняли б мою.
Мій брат, який зазвичай не втручався у ці справи, нещодавно також написав мені і сказав, що не схоче приймати чию це ж сторону, але мої батьки дійсно несправедливо ставилися до мене і їм слід було б більше підтримувати мене. Але він також вважає, що якби я дійсно хотіла, щоб мої батьки прийняли допомогу спочатку, коли я запропонувала дбати про них фінансово, мені варто було б точно сказати, скільки я заробляю, замість того, щоб залишати їх у невіданні, бо це правда, це не та кар'єра, про яку вони багато знають. Хоча він не ставився до мене погано, він ніколи не захищав мене від них. Моя кузина була на моїй стороні, моя тітка також, і, чесно кажучи, єдина причина, з якої він зараз стоїть на боці моїх батьків, полягає в тому, що мої батьки ніколи не давали йому приводу вставати проти них, а ось у мене таких приводів було декілька, це точно. Перед тим, як заблокувати його, я відповіла йому та сказала, що дійсно ціную те, що він щосили захищає наших батьків, але він виріс не в тому ж будинку. Батьки, яких він знає, сильно відрізняються від батьків, яких знаю я, і він ніколи не зможе зрозуміти, через що я пройшла. Тому дуже несправедливо з його боку говорити, подобається мені це чи ні, мої батьки виростили мене, і я винна їм за це. Зараз я абсолютно не повинна цього робити, тому що все, що вони робили для мене до вісімнадцятиріччя, вимагалося від них за законом. Так що це не те ж саме, що надати мені величезну послугу, піклуючись про мене. І як тільки я перестала бути неповнолітньою, я поїхала з дому, щоб здійснити свої мрії, і після цього вони навіть не розмовляли зі мною протягом кількох наступних років, не говорячи вже про те, щоб підтримувати мене в той час. Тільки моя тітка була поряд з мною, навіть мій брат не був поряд. Це була моя кузина, яка підтримувала мене емоційно на протязі усього цього часу, тому я навряд чи можу назвати їх своєю сім'єю, тому що на будь-якому етапі мого життя вони ніколи не були поряд зі мною. Якби я дійсно щось була винна комусь, то це моїй тітці. Оновлення перше. Привіт, пройшло два тижні з мого останнього оновлення, і я не знаю чому, але мої батьки вирішили оприлюднити цю драму. Я справді не розумію, чого вони хочуть цим досягти, але за останні кілька днів вони зробили кілька постів проти мене і моєї тітки. Вони просувають цю односторонню версію подій, в якій, виявляється, моя тітка заохочувала займатися фотографією, хоча це була нестабільна кар'єра, і вони не хотіли цього для мене. Пізніше вони намагалися помиритися зі мною, але це була я, та ХТО відштовхнула їх, і коли вони попросили мене про допомогу їм з грошима нещодавно, я справді запропонувала допомогу, але я вдала, що в мене недостатньо грошей, тому вони в кінцевому підсумку покладалися лише на мого брата, щоб не вплинути на мою фінансову стабільність. Тільки недавно вони дізналися всю правду, і навіть зараз я відмовляюся допомагати їм, чинячи весь тиск на свого брата.
Це просто одностороннє, і більша частина цього навіть не відповідає дійсності, але не моя тітка, ні я не хочемо зв'язуватися з ними у соціальних мережах, тому ми намагалися написати їм особисто і змусити їх видалити це. Я навіть сказала їм, що звернуся до юриста, якщо вони не зроблять так, як говорю я, але, я думаю, вони розуміють, що я блефую, тому що, очевидно, ніхто не витрачатиме свої ресурси на те, щоб займатися цим з юристом. Це не те, що сильно вплинуло на мене, але це невелика незручність. Оновлення друге. Багато людей зв'язалися зі мною, щоб поговорити про це, люди, з якими я не розмовляла роками, і мені справді не подобається, що вони розглядають це як видовище, тому я хочу, щоб мої батьки видалили ці пости, тому що якщо вони цього не зроблять, мені доведеться опублікувати свою версію історії разом з моєю тіткою, і ми теж не хочемо цього робити. Досі це було зовсім неефективно, і я думаю, що врешті-решт нам доведеться самим публікуватися про це. Моя кузина вважає, що ми повинні піти на це, але я втомилася думати про всю цю драму, яка відбудеться пізніше. В будь-якому випадку нам просто потрібно робити те, що ми повинні робити саме зараз. Оновлення третє. Минуло два дні з мого останнього оновлення, і, як я вже говорила, оскільки у нас не було іншого вибору, моя тітка і я зрештою опублікували свою версію історії, не просто нашу версію, а фактично правду. Тому що ми не хотіли, щоб люди вірили моїм батькам. Вони до сих пір не мали що сказати про це, але ми отримали безліч підтримуючих коментарів. Я думаю, що решта сім'ї не була такою розважливою, як я думала. Багато хто з них відзначили той факт, що мої батьки завжди ставилися до мого брата краще, чим до мене, і були набагато гордіші їм. Я дуже рада, що отримую всю цю підтримку, тому що, хоча люди досі нічого про це не говорили, то принаймні я знаю, що в душі вони всі на моїй стороні, і це приємно. Мої батьки досі нічого не сказали про це, принаймні не особисто, але мій брат написав мені листа і сказав, що те, що я роблю, серйозно погано. Він сказав, що намагався тримати ситуацію з нашими батьками під контролем і, мабуть, майже переконав їх видалити свої повідомлення, але тепер вони відмовляються це робити, тому що я опублікувала свою версію. Він сказав, що не сприймав мене як людину, яка хоче підлити олію у вогонь, щоб створити більше драми, і він правий. Я справді не хотіла цього робити, але який у мене був інший вибір? Крім того, що я теж думаю, що була дуже несправедлива по відношенню до себе, тому що саме наші батьки почали це, а не я. Я просто викладаю правду для всіх, хто хоче її знати, щоб вони не почали ненавидіти мене і мою тітку без причини.
Можливо, мої батьки подумали би про це перш ніж йти на все це, щоб створити таку неприємність. У будь-якому випадку я не думаю, що мені доведеться ще щось сказати моєму братові, тому що він явно вибрав бік. Що стосується моїх батьків, я ніколи не цікавилася спілкуванням з ними, тому якщо вони все-таки вирішать викреслити мене зі свого життя повністю, це мене влаштовує. Оновлення четверте. Привіт, друзі! Пройшло вже кілька місяців з мого останнього оновлення, і я нещодавно повернулася додому, щоб бути присутньою на весіллі моєї кузини. Я була її фрейліною, що означало, що я повинна була бути з нею майже місяць, готуючись до весілля, щоб я могла бути присутня на усьому і виконувати свої обов'язки фрейліни. Вона сказала мені, що батьки не були запрошені, як і мій брат, і це не повинно стати для них сюрпризом, тому що, очевидно, після того, що сталося кілька місяців тому, вони повинні були зрозуміти, що моя тітка і моя кузина не хочуть з ними мати нічого спільного. Вони навіть не спромоглися вибачитися ні перед ким із нас після інциденту, тому я не розумію, чому вони думали, що будуть запрошені. Мало того, що вони чекали бути запрошеним, вони були дійсно ображені, коли зрозуміли, що не отримали запрошення, і насправді прийшли до будинку моєї тітки, щоб накричати на неї. Мій батько був у люті і сказав їй, що вона не може просто викреслити його зі свого життя через щось таке незначне, і це досить іронічно слухати від людини, яка буквально викреслила свою дочку зі свого життя. У будь-якому разі моя тітка не стала терпіти його дурницю і відразу ж поставила його на місце. В той день в них була величезна сварка, та тепер мої батьки балакають про всіх нас, розповідаючи будь-кому, хто готовий їх слухати, але це в основному просто люди, які хочуть пліткувати, і я не думаю, що хто цей сприймає це всерйоз. Я не розмовляла більше з братом, і це сумно, що він вибрав бік наших батьків, але це його рішення. Весілля було чудове, і все пройшло гладко. Я навіть змогла провести багато часу зі своєю тіткою та сестрою, так що це була просто вишенька на торті. Зараз я повернулася на роботу, але у мене була дуже необхідна перерва, і приємно знати, що мої батьки ані трохи не змінилися навіть за останні кілька місяців.